14, утрималось 15. Рішення не прийняте.
Дякую. Дуже гарна реклама «Самопомічі». Ви б краще поїхали б в Кривий Рог би, я кажу вже, привели сюди партію регіонів і б то казали, що ви там напрацювали. Не «Самопоміч», а не зрозуміло що.
Олександр Романович,
Я говорю, в Кривой Рог едьте, там разговаривайте.
Олександр Романович, поставте нашу пропозицію доопрацювати.
У нас курс по 14 гривень, війна закінчилась за 2 місяці, і у нас все нормально в країні завдяки БПП.
Да. Я говорю, в Кривой Рог, Романов, Кривой Рог.
Що Кривой Рог, Роман?
Кривой Рог работайте там.
Він там 100 тисяч народу підписано.
Вы, я говорю, вы уже показали свою работу в Кривом Роге. До свидания.
Добрий день. Бачите, секретар міської ради.
22 питання порядку денного. Значить, да.
Олександр Романович, дайте доручення, то, що ми говорили, щоб в кратчайший термін доопрацювати, щоб не было этого цирка и прийти Ну давайте, чтобы мы не устраивали цирк.
Роман Владимирович, я ж хочу сейчас это все сделать. Мы переходим к 22 питанню. Значить, проект рішення, який підготував у нас департамент. Я прошу. Да, будь ласка. Ну, громадська рада при міському голові, але виносить департамент. Значить, Ірина Іванівна, я прошу департаментам опрацювати проект рішення про електронні торги, так? Даю доручення, електронні закупівлі. І на найближчим часом, скажімо, протягом 3 місяців, 3 тижнів місяця, надати депутатам проект, надати депутатам департамента щодо прийняття, да, і пропозицій. Дякую.